Ви слухаєте аудіоверсію щоденника Української кліматичної мережі на міжнародній кліматичній конференції КОП двадцять вісім. Неділя на КОП двадцять вісім для представників У К М була дуже насиченою. Ми мали одразу три панельні дискусії в межах українського павільйону. Тож встигли обговорити і актуальні в умовах війни природоорієнтовані рішення для України, і екоцид, і ядерну безпеку, а також вплив зміни клімату на продовольчу систему та здоров'я. Ділимося основним. Першою подією стало обговорення природоорієнтованих рішень, необхідних для збереження лісових та водних ресурсів в умовах війни та зміни клімату. Ініціювали та організували дискусію дабл ю дабл ю еф Україна. Закордонна експертка Франциска Таненберг з Succow Foundation зауважила, що для відновлення України після війни буде наявна потреба у величезній кількості води, в той час як південні регіони України знаходяться у ризику нестачі водних ресурсів та збільшення засухи у найближчій перспективі до дві тисячі тридцятого року. Також спікерка наголосила на кричущій необхідності збереження водно-болотних угідь з огляду на їх важливість одразу як для національної безпеки, адже це природна захисна смуга, по якій не можуть пересуватися танки та гусеничні машини, так і водної безпеки України. Крім того, ці екосистеми мають властивість поглинати С О два, таким чином знижуючи рівень вуглецевих викидів. Опісля представниця дабл ю дабл ю еф України Ганна Лобченко презентувала проект платформи відновлення лісів України, який наразі розробляється дабл ю дабл ю еф Україна спільно з партнерами. Цей майданчик дасть змогу розуміти всім стейкхолдерам, які займаються відновленням лісових ресурсів, де краще і які саме ліси висаджувати. Наразі відбувається напрацювання даних для Львівської області. Завершення роботи та запуск платформи для цього регіону планують на квітень дві тисячі двадцять четвертого року, зазначив Константин Гура, директор з природоохоронної діяльності дабл ю дабл ю еф Україна. Наступна подія стала майданчиком, де об'єдналась юридична і довкіллєва складові. За організації ГО Truth Hounds спільно з У К М, Екодією та Project Expedite Justice, а також за участі Greenpeace Germany відбулася дискусія щодо небезпеки та наслідків окупації Запорізької атомної електростанції та підриву дамби Каховської гідроелектростанції, а також правової сторони цього питання. Наведені учасниками факти продемонстрували, що збройний конфлікт, який дехто сприймає як локальний, може мати справді міжнародні наслідки для клімату та довкілля. Мартін Кайзер, керівник напрямку міжнародної кліматичної політики Greenpeace Germany, звернув увагу, що сьогоднішня дискусія відбувається в Міжнародний день захисту прав людини, що є дуже знаковим.
Адже Росія продовжує нещадно порушувати права людини та зневажати встановлені міжнародною спільнотою домовленості. Старший юрисконсульт Truth Hounds Микола Юрлов, в свою чергу, навів конкретні факти порушення не лише довкіллєвих та ядерних міжнародних угод, але й порушення прав людини, зокрема катувань працівників ЗАЕС представниками окупанта, що суперечить статті вісім пункт два а два Римського статуту, пунктам одинадцять тринадцять керівних принципів ООН щодо бізнесу та прав людини, статті дванадцять Конвенції про ядерну безпеку та статті два а один сі Конвенції про фізичний захист ядерних матеріалів. Модераторка події, радниця У К М Діана Поп-Фалуші з цього приводу зауважила, що без дотримання прав людини немає захисту довкілля. А детальніше про небезпеку окупації ЗАЕС, висвітливши актуальний стан технічної складової, розповів Артем Колесник, фахівець енергетичної політики ГО «Екодія». Наприклад, експерт повідомив, що шостого листопада на енергоблоці номер п'ять стався витік реагентів під час несанкціонованого переведення цього блоку в гарячий режим. Витік спричинив потрапляння речовин з першого контуру реактора в другий контур. Тож окупація ЗАЕС Росатомом несе щоденну небезпеку радіаційного забруднення. Щодо наслідків та юридичної кваліфікації підриву Каховської ГЕС Дмитро Коваль, юридичний директор Truth Hounds, зауважив, що у міжнародному праві наразі відсутнє поняття екоциду, що унеможливлює притягнення Росії до відповідальності за скоєні злочини проти довкілля. Резюмувала цю дискусію міністерка навколишнього середовища Молдови Йорданка Родіка Йорданов, висловивши захоплення українцями, які щоденно протистоять окупанту не лише на фронті, але й займаються дослідженням та документацією воєнних злочинів проти прав людини та довкілля. Ще однією подією за участі громадськості, а також міжнародних експертів стало обговорення кризи продовольчої системи, зокрема й через вплив зміни клімату. Спікери, крім іншого, говорили про необхідність виробництва локальної продукції та самозабезпечення продовольством в межах самої громади. Діана Поп-Фалуші, як представниця Плату, з цього приводу розповіла про роботу розсадника, простору міського садівництва та городництва, що функціонує у Львові. Міжнародна конференція КОП двадцять вісім наближається до свого завершення, а ми, в свою чергу, будемо далі інформувати вас про актуальні події як конференції, так і членів У К М. Залишайтеся з нами і підписуйтесь на наші соцмережі.